Всім привіт! Мене звати Таня, вітаю вас на своєму в'язальному каналі. Сьогодні буде другий старт у наших різдвяних стартах. І мені здається, ну, от що сама назва «Різдвяні старти», вона... Ем, ну, от хочеться щось, знаєте, таке зимове, новорічне, святкове, не дивлячись ні на що, хочеться, а, щоб дітки наші в першу чергу ем, відчули свято. От не дивлячись ні на що. В мене двоє дівчаток, і я дуже хочу, щоб для них Новий рік завжди асоціювався з приємними і хорошими емоціями. Ось. <laughs> Так, і що ж, я продовжую, продовжую готуватися до новорічних свят, і а, зараз ви бачите тут плюшеву пряжу. Так як я вам казала на минулому тижні, я все-таки вирішила не відходити від свого плану, і я буду в'язати зайчиків, зайчиків на подарунки а, своїм діткам і а, ну, діткам <laughs> з нашої родини. В мене є племінниця, є і хлопчики, хрещеники. <laughs> Дітей вистачає, так? Ось, тому будуть зайчики. Я ще не знаю, по якій схемі я буду їх в'язати, і чи це будуть однакові зайчики, чи це все ж таки будуть якісь а, різні схеми. Буду вже до вас підключатися по ходу і показувати вам, що з цього виходить. Ось так. Поки що ось так. А, ну, не знаю, потрібні вам кольори чи ні, але все ж таки на всякий випадок вам назву. Це ось а, такий, знаєте, світло-сірий, триста шістдесят сьомий, чи, чекайте, ні, брешу вам, триста п'ятдесят сьомий. Потім цей рожевий, такий ніжно-рожевий, триста третій. І ось цей молочний, ну це не супер вдалий молочний, триста восьмий. Я, до речі, замовила ще молочний, і от він прийшов, а, класний, не, не триста восьмий. <laughs> Я не знаю, можливо, вам у наступному підключенні його покажу і порівняємо його на камеру. До речі, на камеру він не так виглядає. Але ось, <laughs> все, все, піду створювати зайчиків і буду до вас підключатися згодом. Підключаюся до вас, щоб показати, на якому етапі у мене <laughs> зайчики. І так, дивіться, тут у мене ножки, тіло, вушка і е, верхні лапки, да?
Вив'язані. Ось, це буде зайчик дівчинка. <laughs> Тому що в рожевому, як ви бачите. Я знайшла цікаву схему в інтернеті, мені сподобалося. А, ось саме ось такі ножки мені сподобалися. І я вирішила її спробувати, мені подобається. А, тому будуть ще такі зайчики. І я, <laughs> я не знаю, чия це схема, платна вона чи не платна. Я, чесно кажучи, знайшла ще колись давно, собі просто зробила скріни і все. <laughs> І я тепер не знаю, що вам сказати про цей майстер-клас, тому що, ну, немає в мене ні посилання на нього, ні автора, хто це зробив, і я взагалі не знаю. Ось, е, значить, дивіться, це зайчик уже другий. <laughs> Так, так. Так, так. Вчора е, я ввечері взяла в роботу такого зайчика, і ось що в мене вийшло. <laughs> Ось такий готовий зайчик. А, ну, для мене це зайчик-хлопчик, тому що такі темненькі в нього оченята, жовтий комбінезончик. Я йому тут не робила ніяких там бантиків, ободочків, тому що, ну, от для мене це зайчик-хлопчик, а ось уже це буде дівчинка. <laughs> Ось, покладу вам так ось цього зайчика. А, ні, почекайте, поки що його в сторонку покладу. Чому? Тому що я вам хотіла показати нарешті <laughs> різницю. Я не знаю, чи вам на камеру буде сильно видно. Ну, надіюся, що вам там нормально це видно. Дивіться, наскільки відрізняється, так? Тобто ось цей, це дійсно такий правильний, молочний, класний такий. От він без жовтизни, такий гарний. Ну, по крайній мірі, така мені партія попала. Це триста шістдесят третій відтіночок. А ось цей він якийсь такий з зеленкуватим відтінком, як мені написали, хризантемний. <laughs> Ну, дійсно, так, хризантеми, коли цвітуть, вони такі білі з відтіночком зеленого. І це триста восьмий. Ось. Яка у них різниця. І, ну, мені більше подобається триста шістдесят третій. Цей такий класний, ніжний, приніжний, супер. Ось так. Ну, тут для кофточок я використовую саме ось е- цей триста восьмий. Ну, мені здається, що на кофтинках це не так принципово.
А от уже зайчиків буду в'язати із такого молочного триста шістдесят третього. Ось, <laughs> це те, що вам хотіла показати. Так, ну і ось що. Я не знаю, що тут я ще встигну, тому що тиждень у мене такий трошки насичений. Якщо ви дивитесь мої влоги, то ви, <laughs> мабуть, вже бачили, в мене там і замовлення були. Е, ось, тому не так там багато зайчиків зв'яжеться, як мені хотілося. Ну, е, хоча б цього, я надіюся, що я встигну дов'язати, щоб вам показати таку пару дівчинку і хлопчика. Ось. Красунчик, правда, мені дуже-дуже подобається. Такий гарнюній. Е, в'яжу я ось таку Himalaya Dolphin Baby гачечком або чотири, або чотири з половиною, в залежності від того, що в схемі вказано. В цій схемі вказано а, крючок чотири. <laughs> Я зустрічаю схеми, де кажуть в'язати гачком три з половиною. Ну от гачком три з половиною мені некомфортно в'язати таку пряжу. Я, тобто, прям комфортно-комфортно мені в'язати чотири з половиною, <laughs> якщо чесно. Ну, четвіркою теж. Е, ось, ну я в'яжу тут четвіркою для того, щоб зберегти ось ці пропорції зайчика. Я, чесно кажучи, думала, що він буде менший, а він такий, ви знаєте, не маленький <laughs> хлопчик. Ну, тобто тіло, бачите, тут таке не дуже велике, а от голова і вуха, і вони його зробили прям таким, ой, вибачте, заділа вас, а, таким здорованням. <laughs> Ось так. Ось такі зайчики. Так, ну що ж, я піду дов'язувати ось цього. Підключусь до вас уже трішки пізніше, надіюся, з готовим <laughs> ось цим зайчиком. А, так, готуюся до свят. Мені здається, що зайчики в цьому році мають бути популярними, адже в нас рік зайчика. Тож, дівчатка, хто ще не в'яже, <laughs> приєднуйтесь до цього зайцевого марафону, тому що, ну, не знаю, це ж зайчики. Хто не любить зайчиків? <laughs> Мені здається, всі дітки зайчиків люблять. Ось так. Ну що, так, заговорилася з вами, піду дов'язувати зайця. Всім привіт! Я тут знову до вас в польових умовах підключаюся, хочу показати вам ось цього зайчика. Він у мене майже готовий, не вистачає лише вишити йому брівки, зробити ось тут утяжки. Ось, а так, ой, <laughs> а так він повністю готовий. І я тут зрозуміла, що я забула в минулому зайчику пришити хвостика. Ось, ну, тому сьогодні вже як доберуся ввечері додому, А пришию жовтому зайчику хвостика, зроблю утяжки, підключусь до вас іще раз і вже покажу вам результат моїх стартів. Я нарешті дібралася додому і готова вам показати, що в мене з зайчиками. І так, значить, показую вам ось таких два зайчика вийшло. Такі вони великі. <laughs> Отак вам покажу їх. Ось. Ну, як ви бачите, дівчинка і хлопчик. Хлопчику я дошила хвостика тут ззаді. Ось такий красунчик. І мені, якщо чесно, оцей жовтенький сподобався більше. Якось... Ем... І оченята мені ось ці більше сподобалися. Я не знаю, як це правильно називається. Тут вони такі, знаєте, широкі, а ці ось вони такі напівкруглі. А, я не знаю, вони трішки менші, напевно. Хоча я ніби замовляю шістнадцять завжди. Але не ось ці коричневі, вони набагато краще виглядають. І носик тут трішки більший і все-таки краще підходить сюди. Так, а ось ця, ну, вона теж непогана, я не кажу, що вона не гарна. Але якщо так порівнювати, то краще брати трішки більший носик і, мені здається, трішки більші очі. Ось так. Дівчинці сюди бантика я такого зробила. Також вам ззаді її покажу ось таким хвостиком. Ну і загалом ось такі зайченятка вийшли. Така парочка. <laughs> Ось так. Ось такий у мене був а, старт. <laughs> Два подаруночки до Нового року готові. А, я, чесно кажучи, не знаю, що навіть вам сказати щодо схеми, бо, ще раз повторю, я колись її зберегла, собі просто заскрінила, а от зараз я намагалася її знайти, щоб вам залишити якесь посилання на цих зайчиків, і я нічого не знайшла. <laughs> Я нічого не зможу вам залишити. І я, чесно кажучи, аж засумнівалася, може, це якийсь був платний майстер-клас. <laughs> Я не знаю, дівчатка, чесно. Так цікаво. От в'яжеш, що це одинакові ниточки, а дивіться, да, навіть форма голови якась <laughs> різна вийшла. Ну ось, не знаю. Е, щодо розходу, значить, я вам розкажу. Ось цього основного кольору Його йде менше одного мотка, трішки залишається. Тобто там з мотка, з якого я почала, мені ще вистачило ось нижні лапки зробити і одне вушко. Ну, на голову і на вушко вже, звичайно, не вистачило. Ну, навіть це вушко вже потрібно було діставати другий моточок. Ось. Тобто, загалом менше одного мотка цього основного кольору йде. Потім на футболочку, ну, тут зовсім мало йде. І ось на це, на комбінезончики грам, ну, до тридцяти. <laughs> Ось десь так. Це про мій розход, і я в'язала їх номером чотири. Ось так. Мені дуже сподобалися, чесно кажучи, ці зайчики. А я їх, я от поки що їх більше в'язати не буду, але схема мені дуже сподобалась. Мені дуже подобається, що вони, знову ж таки, це моє улюблене, що ці зайчики в'яжуться безвідривно. <laughs> Так? Тобто з лапок переростає в, в, в тіло і потім в голову. Тобто тут пришить залишається тільки вушка і все. І мені це дуже-дуже подобається. <laughs> Ось такі, дівчатка, в мене зайцевий тиждень вийшов. А, наступного тижня буду розпочинати ще щось цікаве. Тож підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть в коментарях, який вам зайчик більше сподобався, рожевий чи жовтий. Буду рада вашим коментарям. Ну і, звичайно, бажаю вам тихого, мирного вечора, дня і ночі. Бережіть себе, бережіть своїх рідних. Все. Бувайте, до нових відео!